Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі, і в мене чергова розпаковочка. Е, отримала я цю посилку від Омелянчук Олесі. Пізніше під відео вам прикріплю на Фейсбуці. А, забрала. Зверху от на, на коробочці написано «Де верх». Зараз подивимось, що у нас тут. Ой, я вже бачу красу. Ну, що я вам хочу сказати? Люди, які продають через Фейсбук, наші справжні жінки, які люблять рослинки. І це зразу помітно. Помітно, друзі. Акуратненько. Тут обрієточка. Олеся дуже приємна жіночка. Я хотіла заказати тільки деякі молодилка і там <laughs> декілька очітків, але вийшло все не так, як я думала. Вона мені почала скидати гарні фотографії, багато рослинок, і я захотіла і те, і се. І ще я звернула увагу, що у неї є насіння томатів, дуже класних, тут в тому числі і гноми. І я взяла тут таких багато е, чорненьких. Так, томатики відкладаю. Як подивіться, як все зафіксовано, щоб воно ніде нічого не поламалося. І будемо дивитись. Але що дивитися? Оце триколор очіток. Вони не підписані, але я вже так наче бачу. Так, тут іще один очіточок. Тільки я не пам'ятаю, буду дивитися, вам казати, які. Деякі. Так, тут зараз повитягуємо з фіксації. Як акуратненько, щоб рослиночка кожна не примнулася. Подивіться, тут я ще м'ятку заказала, апельсин. До речі, зараз листочок. М-м-м. Друзі, справду, справді цитрусом віддає. Клас. Хочу посадити собі на дачі м'ятку в сторону. Так, що у нас тут?
А тут у нас, а тут у нас молодилка. Ось такими наборчиками. Бачите? Зараз я ну його. Давайте я порозпаковую, тоді покажу. Так, все розпакувала. Ось такі наборчики. Мені дуже сподобалося. У мене немає ще отаких із павутинкою. Хочу ще деякі там композиції зробити. Ось тут є різні, бачите, очітки. Оце, по-моєму, навіть Мідендорфа. Це я не знаю, такий цікавий, темненький. А тут отут є кристатум. Ось такі молодилка мені з рожевим відтінком. Серединка подобається. Ось такі очітки. Триколор. Оце матрона. Він виростає високий і темне листя, потім темніє в нього. І я дуже, друзі, захотіла ще традисканцію. Подивіться, яка вона чудова. Трошки заламався листочок. Я собі купляла, ну, звичайно, отаку на ярмарці в бабусі. І хочу потім в кашпо зробити такі композиції із квітами, досадити традисканцію. І навіть мені ще Олеся положила отут такий, поставлю водичку, живець такої рожевої. Вона такий рожевий відтінок, і це мені дуже подобається. Щось мене на традисканцію потягнуло. І вона така, така злегка з ворсинками листочки. Клас. На сонечку вона така ярко-ярко рожева. Зараз поставлю. Обрієта і живучка. Бургунді Глоу я заказувала. І м'ятка. І помідорки по двадцять, по-моєму, насінин, п'ятнадцять гривень. І дуже класно, що, бачите, тут навіть є опис до кожного сорту помідорів. Вони антоціанові, майже всі, з такими чорними вкрапленнями, розводами. Тому залишу посилання вам. Хто захоче, заходьте, в неї є дуже багато рослин. Дуже приємна жіночка. А я закінчую свою розпаковочку і прощаюсь з вами до наступного відео. Всім хорошого, гарного настрою весняного бажаю, міцного здоров'я і всього доброго. Па-па!